Серед різноманітних вірусних інфекцій все ще є і коронавірус. На щастя, сьогодні є можливість убезпечити себе від ускладнень цього захворювання завдяки вакцинації. Про це добре знає і Христина, яка разом зі своєю одинадцятирічною донькою прийшла імунізуватись.
Ми прийшли робити вакцинацію. У мене вже четверта бустерна доза, а дочці перший раз робимо вакцинацію. Оскільки я знала, що з, з дванадцяти років, але сказала, що можна вже з п'яти. Так що коронавірус нікуди не подівся, і ми вирішили вакцинувати дитину, щоб себе убезпечити.
Теж вакциною Pfizer для діточок з від п'яти до дванадцяти років. Все добре? Угу. Все.
Ось так всього декілька хвилин і Катя з мамою вже захищені від вірусу. Зазначимо, що сьогодні діти віком від п'яти до одинадцяти років можуть отримати щеплення проти ковід дев'ятнадцять вакциною Pfizer за згоди батьків або опікунів.
Більше дітей, дитячого населення, тобто доросле менше хворіє, а діти більше хворіють. І тому щеплення, зараз ми розпочали щеплення серед дитячого населення від п'яти до дванадцяти років.
І лікарі рекомендують користуватись цією можливістю та вакцинувати себе та дітей, адже, як вже відомо, коронавірус не обирає і кожен може бути в зоні ризику, особливо зараз, коли ковід може проявлятись симптомами звичайного ГРВІ.
Більше проявляється як вірусне захворювання, тобто нежить, кашель, температура, більше таких проявів немає. Ну, якщо починаються тільки перші ознаки, тобто не затягувати, тобто деколи до нас хворі приходять через два тижні. Це вже трошки запізно, бо буває вже з ускладненням. Треба приходити хоча б другий, третій день, бачиш, що температурить, і е, тому е, ми можемо зробити і тест, і визначити.
Отож, щоб отримати щеплення від коронавірусу, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря і записатися на чергу. Нагадаємо, що медики також радять не забувати і за рутинну профілактичну вакцинацію, яка також захищає від багатьох небезпечних захворювань. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.